Ви помітили, що ваші ноги стають слабшими? Чи здається вам, що підйом сходами став важчим, ніж раніше? Або, можливо, прогулянка, яка раніше була легкою, тепер виснажує вас? Якщо ви вважаєте, що це нормально, у мене є для вас термінова новина. Дослідження показують, що слабкість у ногах може бути одним із перших ознак серйозних проблем, таких як втрата м'язової маси, остеопороз і навіть ризик фатальних падінь. Але не хвилюйтеся. Хороша новина полягає в тому, що є природне і просте рішення – правильне харчування. Українські вчені виявили, що певні продукти можуть повернути цей процес назад і зробити ваші ноги сильнішими, ніж будь-коли. І сьогодні я розповім вам про 10 продуктів, які вам потрібно включити у свій раціон, щоб врятувати свої ноги, поки не стало надто пізно. Тож поставте лайк і залишайтеся зі мною до кінця, тому що останній продукт у списку може стати справжнім дивом для ваших м'язів. Перш ніж ми перейдемо до продуктів, я повинен пояснити вам масштаб проблеми. Згідно з дослідженням, опублікованим Національною академією наук України, втрата сили в ногах може скоротити вашу тривалість життя на цілих 30%. Інше дослідження показало, що кожна третя людина старше 50 років вже має ознаки саркопенії, стану, при якому м'язи просто зникають з тіла, роблячи ваші ноги слабкими та вразливими до падінь. І найгірше, переломи стегна збільшують ризик смерті на цілих 20% у перші роки. Іншими словами, якщо ваші ноги стають слабшими, це може бути попередженням вашого тіла про те, що щось потрібно терміново змінити. Але не хвилюйтеся. Тепер, коли ви зрозуміли небезпеку, давайте перейдемо прямо до рішення. Ось 10 науково доведених продуктів, які посилять силу ваших ніг. Яйця – справжня скарбниця поживних речовин, особливо коли йдеться про силу ваших ніг. Вони багаті на лейцин, незамінну амінокислоту, яка відіграє ключову роль у відновленні та зростанні м'язів. Лейцин діє як своєрідний будівельний матеріал, допомагаючи вашим м'язам відновлюватися після навантажень і ставати сильнішими. Але це ще не все. Яйця також містять інші важливі амінокислоти, вітаміни та мінерали, які підтримують здоров'я м'язів і кісток. Наукові дослідження підтверджують, що регулярне вживання яєць може значно покращити силу ніг. Одне з досліджень показало, що щоденне вживання яєць протягом 12 тижнів може збільшити силу ніг на цілих 40%. Це вражаючий результат, який свідчить про потужний вплив яєць на м'язову силу. Крім того, яйця – це універсальний продукт, який можна легко включити у свій щоденний раціон.
Їх можна варити, смажити, робити омлети, додавати до салатів та інших страв. Незалежно від того, як ви їх готуєте, яйця завжди будуть чудовим джерелом білка та інших корисних речовин для ваших м'язів. Тож, якщо ви хочете мати сильні ноги та залишатися активними, не забувайте про яйця. Додайте їх до свого раціону, і ви відчуєте різницю. Банани – це не просто смачний фрукт, але й потужне джерело калію, життєво важливого мінералу для здоров'я м'язів. Калій відіграє ключову роль у підтримці електролітного балансу в організмі, що необхідно для правильного скорочення м'язів і запобігання судом. Регулярне вживання бананів допомагає підтримувати м'язи в тонусі, запобігаючи їх слабкості та втомі. Крім того, банани сприяють покращенню кровообігу в ногах, що особливо важливо для людей, які ведуть активний спосіб життя або проводять багато часу на ногах. Покращений кровообіг допомагає доставляти кисень і поживні речовини до м'язів, прискорюючи їх відновлення після фізичних навантажень. Банани також містять вуглеводи, які є джерелом швидкої енергії, що допомагає зменшити м'язову втому та підвищити витривалість. Тож, якщо ви хочете мати сильні та витривалі ноги, не забувайте про банани. Додайте їх до свого щоденного раціону, і ви відчуєте приплив енергії та сили. Шпинат – це не просто зелений листок, а справжнє джерело сили для ваших ніг. Він містить природні нітрати, які, згідно з дослідженням Київського університету, можуть підвищити ефективність м'язів на цілих 25%. Це означає, що ваші м'язи зможуть працювати більш ефективно, використовуючи менше енергії, що дозволить вам виконувати більше фізичних вправ і довше залишатися активними. Нітрати, що містяться в шпинаті, сприяють розширенню кровоносних судин, що покращує кровообіг і доставку кисню до м'язів. Це особливо важливо під час фізичних навантажень, коли м'язи потребують більше кисню для ефективної роботи. Покращений кровообіг також допомагає зменшити м'язову втому і прискорити відновлення після тренувань. Крім того, шпинат багатий на вітаміни та мінерали, такі як залізо, кальцій та вітамін К, які також відіграють важливу роль у підтримці здоров'я м'язів і кісток. Залізо необхідне для транспортування кисню до м'язів, кальцій – для зміцнення кісток, а вітамін К – для здоров'я кісток і м'язів. Тож, якщо ви хочете мати потужні та витривалі ноги, не забувайте про шпинат. Додайте його до свого щоденного раціону, і ви відчуєте, як ваші ноги стають сильнішими та витривалішими. Курка – це не просто смачне м'ясо, але й цінне джерело природного креатину, речовини, яка відіграє ключову роль у зростанні та відновленні м'язів. Креатин допомагає забезпечити м'язи енергією під час інтенсивних фізичних навантажень, що сприяє їхньому зростанню та зміцненню.
Регулярне вживання курятини допомагає підтримувати необхідний рівень креатину в організмі, що особливо важливо для людей, які займаються спортом або ведуть активний спосіб життя. Дослідження показують, що спортсмени, які регулярно вживають курятину, набирають силу вдвічі швидше. Це свідчить про потужний вплив курятини на м'язову силу та витривалість. Крім того, курятина є чудовим джерелом високоякісного білка, який необхідний для відновлення та зростання м'язів. Курятина також містить інші важливі поживні речовини, такі як вітаміни групи В, залізо та цинк, які також відіграють важливу роль у підтримці здоров'я м'язів і кісток. Тож, якщо ви хочете мати сильні та витривалі ноги, не забувайте про курятину. Додайте її до свого щоденного раціону, і ви відчуєте, як ваші м'язи стають сильнішими та витривалішими. Вівсянка – це не просто смачний сніданок, але й чудове джерело вуглеводів з повільним вивільненням, які забезпечують тривалу енергію для ваших ніг протягом усього дня. Це особливо важливо для людей, які відчувають втому та важкість у ногах, оскільки вівсянка допомагає підтримувати стабільний рівень цукру в крові, запобігаючи різким стрибкам і падінням енергії. Вуглеводи з повільним вивільненням, що містяться у вівсянці, забезпечують поступове надходження енергії до м'язів, що дозволяє їм працювати ефективно протягом тривалого часу. Це особливо корисно під час тривалих фізичних навантажень, таких як прогулянки, біг або їзда на велосипеді. Крім того, вівсянка багата на клітковину, яка сприяє нормалізації травлення та підтримує здоров'я кишківника. Клітковина також допомагає підтримувати відчуття ситості, що може бути корисним для людей, які прагнуть контролювати свою вагу. Вівсянка також містить вітаміни та мінерали, такі як вітаміни групи В, залізо та магній, які відіграють важливу роль у підтримці здоров'я м'язів і нервової системи. Тож, якщо ви хочете мати енергійні та витривалі ноги, не забувайте про вівсянку. Додайте її до свого щоденного раціону, і ви відчуєте, як ваші ноги стають легшими та енергійнішими. Сир є чудовим джерелом казеїну, білка, який допомагає запобігти втраті м'язової маси протягом ночі. Казеїн – це білок, який повільно засвоюється, забезпечуючи тривале надходження амінокислот до м'язів під час сну. Це особливо важливо для людей, які займаються спортом або прагнуть підтримувати м'язову масу. Вживання сиру перед сном може допомогти відновити м'язи, поки ви спите. Казеїн сприяє синтезу білка, процесу, за допомогою якого м'язи відновлюються та ростуть. Це особливо важливо після фізичних навантажень, коли м'язи потребують відновлення. Крім того, сир є хорошим джерелом кальцію, який необхідний для здоров'я кісток. Кальцій допомагає підтримувати міцність кісток, що особливо важливо для людей похилого віку, які схильні до остеопорозу.
Сир також містить інші важливі поживні речовини, такі як вітаміни групи В та фосфор, які також відіграють важливу роль у підтримці здоров'я м'язів і кісток. Тож, якщо ви хочете підтримувати м'язи в тонусі та сприяти їхньому відновленню під час сну, не забувайте про сир. Додайте його до свого вечірнього раціону, і ви відчуєте, як ваші м'язи стають сильнішими та витривалішими. Дослідження, проведені в Донецькому національному університеті, виявили, що буряковий сік має дивовижну здатність покращувати кровообіг у ногах і підвищувати м'язову витривалість на цілих 16%. Це означає, що ваші ноги зможуть витримувати більші навантаження протягом тривалого часу, що особливо важливо для людей, які займаються спортом або ведуть активний спосіб життя. Буряковий сік багатий на нітрати, які, як відомо, розширюють кровоносні судини, покращуючи кровообіг і доставку кисню до м'язів. Це особливо важливо під час фізичних навантажень, коли м'язи потребують більше кисню для ефективної роботи. Покращений кровообіг також допомагає зменшити м'язову втому і прискорити відновлення після тренувань. Крім того, буряковий сік містить антиоксиданти, які допомагають захистити м'язи від пошкодження вільними радикалами. Це особливо важливо для людей, які займаються інтенсивними фізичними навантаженнями, оскільки під час таких навантажень утворюється більше вільних радикалів. Буряковий сік також є хорошим джерелом вітамінів і мінералів, таких як вітамін С, калій і залізо, які також відіграють важливу роль у підтримці здоров'я м'язів і кісток. Тож, якщо ви хочете мати сильні та витривалі ноги, не забувайте про буряковий сік. Додайте його до свого щоденного раціону, і ви відчуєте, як ваші ноги стають сильнішими та витривалішими. Горіхи – це не просто смачний перекус, але й цінне джерело вітаміну Е та магнію, двох важливих поживних речовин, які відіграють ключову роль у підтримці здоров'я м'язів. Вітамін Е є потужним антиоксидантом, який допомагає захистити м'язи від пошкодження вільними радикалами, а магній необхідний для правильного скорочення м'язів і запобігання запаленням. Регулярне вживання горіхів допомагає підтримувати м'язи в тонусі, запобігаючи їх слабкості та втомі. Це особливо важливо для людей, які займаються спортом або ведуть активний спосіб життя, оскільки фізичні навантаження можуть спричинити пошкодження м'язів. Крім того, горіхи допомагають у відновленні м'язів після фізичних вправ. Вітамін Е сприяє відновленню пошкоджених м'язових волокон, а магній допомагає зменшити м'язову напругу та біль.
Горіхи також є хорошим джерелом інших важливих поживних речовин, таких як білок, клітковина та корисні жири, які також відіграють важливу роль у підтримці здоров'я м'язів і кісток. Тож, якщо ви хочете мати сильні та здорові м'язи, не забувайте про горіхи. Додайте їх до свого щоденного раціону, і ви відчуєте, як ваші м'язи стають сильнішими та витривалішими. Грецький йогурт – це не просто смачний та корисний продукт, але й потужне джерело білка та пробіотиків, які відіграють ключову роль у підтримці здоров'я та сили ваших ніг. На відміну від звичайного йогурту, грецький йогурт містить вдвічі більше білка, що робить його ідеальним вибором для людей, які прагнуть збільшити м'язову масу та силу. Білок є будівельним матеріалом для м'язів, і його достатнє споживання необхідне для відновлення та зростання м'язової тканини. Грецький йогурт також містить пробіотики, корисні бактерії, які покращують травлення та засвоєння поживних речовин, необхідних для здоров'я м'язів. Дослідження, проведене в Україні, показало, що люди, які регулярно вживають грецький йогурт, мають на 15% щільніші м'язи. Це свідчить про потужний вплив грецького йогурту на м'язову силу та витривалість. Щільніші м'язи не лише сильніші, але й менш схильні до травм, що особливо важливо для людей, які ведуть активний спосіб життя. Грецький йогурт також є чудовим джерелом кальцію, який необхідний для здоров'я кісток. Міцні кістки є основою для сильних м'язів, тому достатнє споживання кальцію є важливим для підтримки загального здоров'я ніг. Тож, якщо ви хочете мати сильні та здорові ноги, не забувайте про грецький йогурт. Додайте його до свого щоденного раціону, і ви відчуєте, як ваші м'язи стають сильнішими та витривалішими. Отже, тепер, коли ви озброєні знаннями про 10 найважливіших продуктів для підтримки незламної сили ваших ніг, настав час поставити собі ключове питання: чи збираєтеся ви просто спостерігати, як ваші м'язи поступово зникають, чи візьмете ініціативу в свої руки? Ви тримаєте в руках не просто ключ, а цілий набір інструментів, що дозволяють запобігти не лише падінням і травмам, але й серйозним, часом фатальним, проблемам зі здоров'ям. Почніть прямо зараз впроваджувати ці життєво важливі продукти у свій щоденний раціон, і ви відчуєте, як вже за кілька тижнів ваше тіло почне відгукуватися з подякою, демонструючи відчутні зміни. Важливо усвідомити, що сила ніг – це не просто питання фізичної активності, а фундаментальний аспект загального здоров'я, який залежить від правильного харчування. Кожен з 10 продуктів, про які ми говорили, це не просто їжа, а справжній еліксир сили, що має унікальні властивості, спрямовані на зміцнення м'язів, покращення кровообігу та відновлення після фізичних навантажень.
Від яєць, багатих на лейцин, який є ключовим будівельним матеріалом для м'язів, до бурякового соку, що покращує кровообіг і насичує м'язи киснем, кожен продукт відіграє свою незамінну роль у підтримці здоров'я ваших ніг. Але знання без дії – це лише потенціал, який ніколи не розкриється. Щоб отримати максимальну користь від цих чудових продуктів, необхідно діяти негайно. Почніть з малого. Додайте один або два продукти до свого щоденного раціону і поступово збільшуйте їх кількість, експериментуючи з різними рецептами та способами приготування. Зробіть це не просто тимчасовою дієтою, а невід'ємною частиною вашого способу життя, і ви побачите, як ваші ноги стають сильнішими, витривалішими та менш схильними до травм. І якщо ви прагнете отримати повний, вичерпний посібник про те, як не лише зміцнити свої ноги, але й запобігти передчасному старінню, перейдіть за посиланням в описі, щоб отримати доступ до ексклюзивного матеріалу, який може кардинально змінити ваше життя. Цей посібник – це не просто збірка порад, а цілісна система, що включає детальну інформацію про продукти, науково обґрунтовані фізичні вправи, поради щодо психологічної підтримки та стратегії формування здорових звичок, які допоможуть вам досягти максимальних результатів і зберегти їх на довгі роки. Не соромтеся залишати свій коментар нижче, розповівши, які з цих продуктів ви вже вживаєте щодня і як вони впливають на ваше самопочуття. Поділіться своїми історіями успіху та порадами, щоб надихнути інших на зміни. І якщо вам сподобалося це відео, будь ласка, поділіться ним з друзями та родиною, щоб вони також могли захистити свої ноги та покращити якість свого життя, поки не стало надто пізно. Давайте разом створимо спільноту здорових та активних людей, які підтримують один одного на шляху до кращого життя. До зустрічі в наступному відео, де ми продовжимо розкривати секрети здоров'я та довголіття.